Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше аутентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Ласкаво просимо, любі, до чергового епізоду нашого подкасту. Сьогодні я хочу звернутися до чогось дійсно особливого, до чогось, що є основою нашого існування, але часто залишається непомітним – нашої життєвої філософії. Це не просто набір ідей, це глибоке розуміння того, як ми сприймаємо світ навколо нас і як ми обираємо жити безпосередньо своїм життям. Замисліться на мить. Кожен з нас несе у своєму серці особливу мудрість, яка веде нас крізь життя. Це можуть бути слова, які ми почули від близьких, фрази з улюблених книг або навіть прості вислови, які відлунюють у наших думках у важливі моменти. Отже, давайте розпочнемо наше занурення у світ життєвих філософій, тих невидимих ниток, що керують нашими діями та виборами. Кожен з нас, без сумніву, має свої унікальні слова мудрості. Але чому ці слова мають таку силу у нашому житті? По-перше, ці принципи допомагають нам знайти свій шлях у часи змін та невизначеності. Вони як маяк у тумані, який освітлює наш шлях, коли ми шукаємо відповіді на життєві запитання. Це може бути проста фраза, але вона відгукується в глибинах нашої душі та надихає нас йти вперед. Подумаймо, наприклад, про моменти, коли наші близькі давали нам поради. Це може бути мати, яка завжди казала «завжди залишайся вірним собі». Чи бабуся, яка наголошувала «не бійся просити про допомогу». Саме ці настанови можуть стати тими маяками. Або подумаємо про випадкові зустрічі, які залишили глибокий слід у нашому житті. Можливо, це була коротка розмова з незнайомцем у потязі, який поділився з вами мудрістю, що змінила ваше бачення на якусь життєву ситуацію. Це могло бути щось на зразок «життя не про те, щоб чекати, поки буря мине, а про те, щоб навчитися танцювати під дощем». Неймовірно, правда? Або ж уявіть, як читання книги вплинуло на вашу перспективу. Можливо, це був рядок з роману, який надихнув вас змінити вашу професійну діяльність або почати нове хобі. Це могло бути щось на кшталт «ніколи не пізно стати тим, ким ти хотів бути».
Я пам'ятаю момент у своєму житті, коли я відчула себе втраченою. Це був період, коли я шукала новий шлях у своїй кар'єрі. Саме тоді я згадала слова, які стали однією з моїх філософій. Важливо не тільки знайти свій шлях, а й відважитися йти ним. Ці слова надихнули мене залишити зону комфорту та ризикнути на новий проект, який змінив моє життя. А ось ще одна особиста історія. Не пам'ятаю, що це була за конференція, та ким був той спікер, але чітко пам'ятаю частину його виступу, де він поділився фразою, яка докорінно змінила його підхід до життя. Не бійся змінювати напрям, бійся залишатися на місці. Ці слова вразили мене, адже вони відображають суть невпинного розвитку та пошуку нових можливостей. Я дуже часто їх згадую саме в часи невпевненості та у часи прийняття особливих рішень. Насамкінець я також хочу поділитися з вами фразою, яка стала для мене дійсно найголовнішою філософією мого життя протягом останніх 2 років. Щастя знаходиться у простих речах. Це нагадування про те, що справжнє щастя часто приховане в маленьких моментах повсякденного життя, таких як посмішка дитини, яскраве сонечко, яке гріє теплом твоє обличчя, чи просто запах свіжого повітря. Ці приклади показують, як життєві філософії, слова мудрості можуть формувати нас, впливати на наші рішення та вести до важливих змін у нашому житті. Вони стають частиною нашої особистої історії, тими невидимими ланками, які зв'язують наші досвіди, наші уроки та наші перемоги. Ця філософія життя – це не тільки про великі ідеї чи високі ідеали. Вона також про прості істини, що резонують у нашому серці. Важливіше не те, скільки часу у тебе є, а як ти його використовуєш. Будь вдячний за те, що маєш, або живи моментом. Ці прості слова часто несуть у собі найглибший зміст і мудрість. І незалежно від того, чи ці слова прийшли до вас у моменти роздумів, чи завжди були частиною ваших цінностей та вірувань, вони є безцінним скарбом. Вони не просто допомагають нам рухатися вперед, але й служать зв'язком з нашим минулим, як нагадування про наші життєві уроки. Вони формують наше ставлення до світу, визначають наші дії та реакції. Вони можуть спонукати нас переосмислити наші пріоритети, переоцінити наші відносини, змінити професійний шлях або навіть погляди на життя. Вони можуть бути каталізатором змін, які роблять нас кращими, мудрішими та сильнішими.
Дякую, що ви були разом зі мною у цій подорожі наших особистих філософій. Пам'ятайте, що кожен з нас несе у собі безцінні перлини мудрості, які освітлюють наш шлях та надихають нас рухатися вперед у цьому чарівному та непередбачуваному житті. Нагадайте собі ці слова в моменти роздумів, коли шукаєте відповідей або потребуєте натхнення. Вони можуть стати вашими провідниками, вашими мудрими радниками у житті. Пам'ятайте, що ваші особисті слова мудрості є частиною вашої унікальної історії та вашого неповторного життєвого шляху. Бережіть себе та свої життєві уроки. До скорої зустрічі, любі! Па-па!